Всім привіт! Мене звуть Мар'яна, і сьогодні туторіал, як в'язати ось такі квіточки гачком. Обираємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуємо в кільце і знов набираємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі робочу нить накидаємо на крючечок і витягуємо робочу нитку через наше кільце. Головне не перетягнути нитку. 1, другий і таких робимо 7. Далі протягуємо нашу робочу нить через всі наші петельки, але в останню не заводимо. Ось у нас дві петельки на крючечку. Протягуємо робочу нить і затягуємо наш лепесточок. Далі робимо знову 7 повітряних петель. 4, 5, 6, 7. І з'єднуємо в наше кільце. Ось так. Ось перший лепесточок у нас вже вийшов. Робимо таких, скільки вам треба. Ось я зробила вже 5 лепесточків. Остання наша цепочка з повітряних петель. Ми знов заводимо наше кільце, затягуємо нашу петельку і все. І обрізаємо. Витягуємо робочу нить через петельку. Все. Наша квіточка готова.